Добрий день. Костюм Майстер Pro, виробник майстерня WORKодягу L T M. Костюм виконаний із тканини саржа. Він двохкольоровий, сірий, основний колір, чорний, вставки. Він складається із комбеза високого, з вис-, з великим карманом нагрудним на блискавці і куртки. Короткої куртки з чотирма карманами. Такі костюми шиються під замовлення, вони можуть бути в різних кольорах. Палітра кольорів в описі під цим товаром на нашому сайті або в соціальних мережах.
Давайте карманчик.
О, оцей карман великий. Раз.
Є. Угу.
І оцей ось. Раз. Тут аптачка ось. І манжет на резинці. Тут теж резинка.
Угу.